Добрий день! Вітаю вас у видавництві «Літера». Продовжуємо відповідати на ваші запитання. Сьогодні поговоримо про положення про сертифікацію педагогічних працівників та проаналізуємо постанову Міністерства освіти і науки України від двадцять сьомого грудня дві тисячі вісімнадцятого року із внесенням змін номер сто сімдесят від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року. В пункті першому сказано про те, що метою сертифікації є виявлення та заохочення педагогічних працівників із високим рівнем педагогічної майстерності, які володіють методиками компетентнісного навчання та новими освітніми технологіями і сприяють їх поширенню. Участь у сертифікації є добровільною. У пункті два зазначено, що до експертної команди можуть бути залучені педагогічні, науково-педагогічні працівники закладів освіти чи інші особи з досвідом педагогічної діяльності не менше ніж п'ять років. Кожен учасник на офіційному вебсайті Українського центру оцінювання якості освіти матиме свій кабінет сертифікації. В пункті п'ять зазначено, що сертифікація педагогічного працівника здійснюється Українським центром оцінювання якості освіти та регіональними центрами оцінювання якості освіти. Періодичність здійснення сертифікації один раз на три роки. Якщо ви все-таки спробували пройти сертифікацію, але не отримали сертифіката, то можна це зробити через рік. Учасник сертифікації на момент реєстрації повинен працювати на відповідній посаді за основним місцем роботи та мати стаж педагогічної роботи не менше двох років. В пунктах шість сім зазначено, що основними етапами проходження сертифікації є тестування, самооцінювання власної педагогічної майстерності, вивчення практичного досвіду роботи. Міністерство освіти та науки України щороку визначає категорії та граничну кількість учасників сертифікації. Праворуч ви бачите визначену кількість учасників цього року. Наприклад, я сама з Чернігівської області, отже ми бачимо, що напроти Чернігівської області для сертифікації вчителів української мови та літератури виокремлено п'ятнадцять якби, місць. Якщо, наприклад, це Вінницька область, двадцять чотири. Якщо ви вчитель математики, наприклад, для Донецької області ось виокремлено дванадцять, для Рівненської двадцять чотири. Якщо ви вчитель чи вчителька початкових класів, звертайте увагу на першу колонку, тут набагато більше місць, наприклад, Київ вісімдесят дев'ять.
У пункті вісім зазначено документи, які потрібні для проходження сертифікації педагогічних працівників. Це реєстраційна картка заява, копія паспорта громадянина України, копія документа про присвоєння реєстраційного номера облікової картки платника податків, довідка із закладу освіти, де зазначено прізвище, ім'я по батькові, назва посади з уточненням фаху, загальний стаж педагогічної роботи, стаж роботи на займаній посаді, спеціальність згідно з дипломом, кваліфікаційна категорія, педагогічне звання. В пункті дев'ять зазначено, що у бланку реєстраційної картки заяви мають бути оці всі моменти, зазначені на слайді. У пункті чотирнадцятому вказані підстави для відмови участі в сертифікації. Тобто, якщо не подали документи, що підтверджують достовірність інформації, або подали недостовірну інформацію, або неналежно оформлено документи, необхідні для реєстрації, або подані документи особою, яка відповідно до вимог законодавства не має права на проходження сертифікації, або подано реєстраційні документи після завершення встановленого строку реєстрації, або наявність у педагогічного працівника чинного сертифіката про успішне проходження сертифікації, виданого протягом останніх двох років. Нагадую, що сертифікацію потрібно і можна проходити раз на три роки. У пунктах сімнадцять дев'ятнадцять сказано про те, що незалежне тестування учасників сертифікації організовується Українським центром оцінювання якості освіти та регіональними центрами. Графік проведення незалежного тестування затверджується директором Українського центру оцінювання якості освіти та оприлюднюється на офіційному веб-сайті центру не пізніше, ніж за чотири тижні до початку його проведення. На цьому слайді ви можете побачити скриншоти, де описані функції Українського центру оцінювання та регіональних центрів щодо проведення сертифікації. У пунктах двадцять двадцять два зазначено, що лист-виклик для участі в незалежному тестуванні, що містить інформацію про місце, дату та час його проведення, розміщується в кабінеті учасника сертифікації не пізніше, ніж за тиждень до початку тестування. Для участі в сертифікації необхідні такі документи: документ, що посвідчує особу, та лист-виклик. У пункті двадцять три зазначено, що опрацювання матеріалів незалежного тестування здійснюється в пунктах обробки та може тривати не довше дванадцяти робочих днів з моменту проведення незалежного тестування.
Результати оприлюднюються шляхом їх розміщення в кабінетах учасників сертифікації не пізніше, ніж через вісімнадцять календарних днів для його проведення. Тестовий бал визначається як арифметична сума балів за відповіді на завдання тесту шляхом додавання балів, отриманих у процесі зіставлення відповідей на завдання тесту з ключами відповідей. Прохідний бал більше шістдесяти відсотків правильних відповідей. Тобто, якщо ви під час проходження сертифікації набрали менше ніж шістдесят відсотків, то результат є незадовільним. У пункті двадцять п'ять зазначено, що Український центр оцінювання якості освіти не пізніше, ніж через десять робочих днів після оголошення результатів незалежного тестування передає базу даних Державній службі якості освіти. У пунктах двадцять шість двадцять вісім проаналізоване поняття самооцінювання власної педагогічної майстерності, сформування в учнів ключових компетентностей і вмінь. Це відбувається шляхом заповнення анкети. Учасник сертифікації не допускається до подальшої участі в сертифікації, якщо не подав чи не подала вчасно результати самооцінювання або не за зразком, або відмовився чи відмовилася від подальшої участі. Рішення про допущення чи недопущення має бути прийнято не пізніше десяти робочих днів. Отже, якщо, наприклад, ви вирішили взяти участь у сертифікації і пройшли лише тестування, але не наважилися на наступні два етапи, то, відповідно, ваш результат буде незадовільним і е, сертифікат ви не можете отримати. У пункті двадцять дев'ять зазначено, що вивчення практичного досвіду роботи учасників сертифікації організовується Державною службою якості освіти та або установою, яка належить до сфери її управління. Здійснюють організаційне забезпечення вивчення практичного досвіду учасників сертифікації, взаємодіють із закладами освіти, установами, організаціями, органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування з питань підготовки експертів та їх залучення до вивчення практичного досвіду роботи учасників сертифікації, організовують добір і підготовку експертів, забезпечують їх інформаційними та методичними матеріалами, формують експертні групи та закріплюють їх за учасниками сертифікації. У пункті тридцять один зазначено, що до складу експертної групи, яка вивчає практичний досвід роботи учасника сертифікації, безпосередньо в закладі освіти входять не менше двох осіб. До такої групи не можуть входити експерти, які проживають в одному з учасником сертифікації населеному пункті, працюють в одному закладі освіти чи є співавторами наукової роботи. Строк вивчення практичного досвіду учасника сертифікації визначається експертною групою та повинен бути повідомлений учаснику сертифікації на адресу електронної пошти, зазначену в його реєстраційній картці заяві, не раніше, ніж за п'ять і не пізніше, ніж за три робочі дні.
У пунктах тридцять три тридцять чотири зазначено про те, що учасники сертифікації повинні проводити навчальні заняття згідно з календарним планом своєї роботи та відповідним навчальним планом. Репетиції навчальних занять заборонені. Якщо буде виявлений такий факт, то це фіксується членами експертної групи. За результатами вивчення практичного досвіду роботи учасника сертифікації, експертна група заповнює форму експертного висновку. Копія експертного висновку надається учаснику сертифікації відразу після його підписання експертами цієї групи. У пункті тридцять п'ять зазначено, що Державна служба якості освіти організовує передачу експертних висновків усіх учасників сертифікації до Українського центру оцінювання якості освіти не пізніше п'ятого грудня поточного року. У пунктах тридцять п'ять тридцять шість зазначено, якщо кількість балів, зазначена в кабінеті учасника сертифікації, не відповідає кількості балів, зазначеній у копії експертного висновку, учасник сертифікації протягом п'яти календарних днів із моменту оприлюднення такої інформації має право звернутися до Державної служби якості освіти з вимогою щодо усунення такої невідповідності. Результати сертифікації визначаються на підставі кількості балів, набраної учасником сертифікації за результатом вивчення його практичного досвіду. У пункті тридцять сім зазначено, що сертифікат видається учасникам сертифікації, які набрали кількість балів, що дорівнює або перевищує кількість балів, мінімально достатню для видачі сертифікату, тобто не менше порогового балу. Протягом трьох календарних днів з дня проведення засідання комісії його результати мають бути подані до Українського центру оцінювання якості освіти. У пунктах тридцять вісім тридцять дев'ять зазначено, що інформація про успішне проходження сертифікації у вигляді графічного зображення сертифіката розміщується в кабінетах учасників сертифікації не пізніше, ніж через десять робочих днів з моменту встановлення комісії граничної кількості балів. Інформація про видані сертифікати передається Українським центром оцінювання якості освіти до Єдиної державної електронної бази з питань освіти. У пунктах сорок сорок один зазначено, що успішне проходження сертифікації зараховується як проходження чергової або позачергової атестації педагогічним працівником з присвоєнням йому чи їй наступної категорії педагогічного працівника або підтвердження наявної вищої категорії. Неуспішне проходження педагогічним працівником сертифікації не впливає на результати його чергової чи позачергової атестації, підтвердження наявної чи присвоєння наступної педагогічної категорії, продовження його роботи на відповідній посаді чи застосування до нього будь-яких заходів адміністративного впливу.
Сертифікація проводиться за рахунок коштів державного бюджету, встановленому законодавством порядку та за рахунок інших джерел, не заборонених законодавством. На скріншотах ви можете побачити, що реєстрація педагогічних працівників вчителів початкових класів здійснюється з тридцятого січня по тринадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Вчителі математики мають зареєструватися з першого по одинадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року, вчителі української мови та літератури з першого по одинадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Я хочу всім побажати успішно пройти сертифікацію, довести свою професійну компетентність і рухатися далі. Дякую вам за увагу. З вами була я, Тетяна БУТУРЛИМ та видавництво «Літера». До побачення!